Я не помітив змін. Зміни були тільки, напевно, два тижні перші, коли саме був такий напружений момент, Київ був пустий, або майже пустий, перекриті вулиці, там були зміни. Але потім, як, як на мене, все почало відроджуватися. І я думаю, тієї паніки, яка була перші, перші дні, тижні війни, вже немає. Тобто дехто просто спостерігає, ага, спалах там, спалах там. Це вже стало таким буденним, якби, подіями буденними.
Дуже багато переселенців зараз в Києві, і місто в цілому, воно міняється і воно буде мінятись далі.
У мене досить обмежене коло з, з, знайомств, і я не буваю в якихось так місцях, де багато людей, тому я можу бути необ'єктивним. Я скажу трошки більше, тому що я в Києві шістдесят другого року, а почав приїжджати ще дитиною. Постійно жив, живу тут. Так що е, е, з, е, зміни в Києві весь час. Тому що Київ був після війни, там десь сто тисяч було людей. От. А уже потім, а тепер вже до там трьох мільйонів, здається. Тобто це приїжджають люди, які вони не можуть не вносити якісь зміни. Це природньо. Питання в іншому, які зміни тут. Але це залежить, я думаю, від багатьох чинників, тому що культура тут якраз грає дуже важливу роль, бо культура обмежує якісь негативні прояви людини. І це, і, і це дуже важливо. Просто, напевно, потрібен якийсь час для адаптації. Можливо, їх не можна селити окремо від інших. Якщо вони будуть розселятися більш е, пластично по всьому місті, то зникне е, та от агресивна єдність, я б сказав, тому що треба розуміти, що приїхали люди, їм треба боротися тут за життя, життя в сенсі, за нормальне життя, за роб-, знаходити роботу і все інше. Ну, і тоді людина становиться Напруженою і можливі прояви якихось, якихось, якихось негативні прояви. Я навіть по собі знаю, я приїхав, мені було п'ятнадцять років, а тут хлопці, які вдома живуть, вони більш освічені, чим я по деяким питанням все. Звичайно, і якщо і наїзди могли бути, треба було давати здачі, тобто треба адаптуватися. Але адаптуватися не в агресії, а в тому, щоб бути краще. Це дуже важливо.